Я хотів би привітати всіх на першій зустрічі країн Великої Сімки, і я також радий бачити всіх вас сьогодні. Олефе, радий вас бачити. Я розумію, що вчора був дійсно дуже складний день, але ми дуже раді бачити вас сьогодні за столом. У цей дуже важливий момент Джорджа Малоні зараз на зустрічі в на саміті вона доєднається до нас як тільки буде можливо. Вона наразі намагається узгодити одразу. Кілька заходів наразі, але вона дійсно хотіла долучитися до нас сьогодні. Шекіросан, я знаю, що у вас вже пізня година, але дуже дякую, що ви доєдналися. І пане президенте Трамп. Ми дякую вітаємо вас у на засідання Великої сімки. Кілька років тому в нас було кілька дуже успішних заходів. Ми раді вас вітати так рано вранці. І також ми знаємо, що віце-президент доєднався пан Еммануель Макрон. Також доєднався до нас із Овального кабінету я зараз знаходжуся в Києві разом з Урсулою та Антоніо з Єврокомісії. Ми зараз відзначаємо третю річницю російського незаконного вторгнення на територію України, і це вже перетворилося на традицію. Ми почнемо цю спеціальне засідання групи Великої Сімки з. Розмови з президентом України Володимиром Зеленським, який доєднався до нас ем, з, разом з нами, і у третю річницю важливо відзначити той факт, що три роки тому Росія вважала, що зможе захопити Київ за три дні. Вони вважали, що це питання тижнів. Перед тим як вони зможуть захопити всю територію України, і той факт, що це не сталося, він дійсно свідчить про силу та мужність Українських українського народу, який боронить свою країну, територіальну цілісність та суверенітет, також вони захищають той принцип, що одна країна просто так не може вторгатися на територію іншої країни, аби перекриїти політичну карту, бо ми живемо у світі правил і законів, і дійсно, після завершення Другої світової війни, ми мали еру процвітання, від якої ми всі отримали свою певну користь. Безумовно, світ змінився. Всі ми маємо робити більше у сфері безпеки, військових аспектів, інвестицій і. Заради того, щоб світ залишався мирним та процвітаючим для всіх, саме тому дуже добре, що ми збираємося за у цій групі, і частина наших розмов стосуватиметься подальших кроків для забезпечення миру в регіоні миру для України. Який має бути довготривалим, тобто величезний виклик полягає в тому, щоб як зробити так, що Росія, яка порушила чимало домовленостей про припинення вогню, дійсно буде поважати ті домовленості, про які ми будемо говорити. Я хотів би підкреслити, пане президенте США, що ви дійсно дуже сильно тиснете заради миру, це дуже добре, і Росія зараз у тій позиції, де... Ми, і, зокрема, ви маєте чимало власного впливу, чимало важелі впливу по відношенню до цього. Я вважаю, що було б правильно у цю третю річницю спочатку надати слово президенту Зеленському і почути від нього його бачення щодо того, як країни Великої Сімки. Спільно можуть надавати допомогу. Тож дякую також і вітаємо вас з цього чудового міста Києва. Можливо, моє посольство почуло про нашу розмову в суботу, тому що я сьогодні отримав бігмак на обід. А Макдональдс тут чудово процвітує в Києві. Також і вареники смачні. Тож ми маємо все добре. Дякую, Джастіне. І, шановні лідери, шановні представники країн, чия свобода дає світу сподівання. Я дякую за те, що ви приїхали сьогодні сюди, до нас дехто з вас приїхав безпосередньо в Києві. Звичайно, я радий всіх бачити тут офлайн і онлайн. Я дякую за вашу підтримку за те, що ви допомагаєте. І знову я. Запрошую всіх вас до України 24 лютого 2022 року. В цей день Росія розпочала неспровоковану, абсолютно несправедливу війну проти нас, проти наших людей, нашої незалежності. І власне ми могли бути знищеними, але українці є більш мужніми ніж жадність Путіна, і єдність світу більш потужна ніж альянс Росії, Ірану та Північної Кореї та інших ворогів усього живого. Люди вірять в добре більше ніж бояться зла. Саме тому Україна все ще стоїть сьогодні для Росії. Ця війна абсолютно повна Непорозуміння, це абсолютно е, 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 таке руйнування життя, яке не має сенсу. І Навіть сьогодні Росія продовжує бомбардувати нас, але для України, для Європи, для всього світу ця війна має глибинне значення. Це боротьба за незалежність. Це те, через що проходили чимало країн: ті, хто б'ються, вони виживають, ті, хто здаються. Вони втрачаються в історії. Ми, українці, існуємо і будемо завжди існувати. Я надзвичайно вдячний вашим країнам за те, що ви допомагаєте Україні, допомагаєте нашим людям.